Вправа номер 12, яка допоможе створити красиві руки, плечі та шию. А додатковим бонусом розблокує шийний відділ хребта. Тому напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки підніміть вгору та поставте у такий замок. А тепер підборіддя та шию відведіть вперед, а руки поставте на зону воротника. У нижній точці зведіть лопатки разом. Виглядає це так. Опустіть, підніміть, опустіть, підніміть, опустіть, підніміть. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно. Вона зміцнить м'язи рук, покращить осанку, розправить плечі, розблокує шийний відділ хребта та розжене солі. До зустрічі! Приємного дня!